Мої вітання, друзі! Сьогодні з вами на каналі знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо грати в Starbound. Чи краще можна буде сказати, починаємо заново. Справа в тому, що в Starbound нещодавно, зокрема вчора, відбувся дуже великий такий апдейт. Я не знаю, чи через це, чи через, чи через якісь інші проблеми в мене зникли всі сейви. Тобто, по суті, весь мій персонаж, весь мій світ зник. І це враховуючи, що я жодних якби операцій ні жорстким диском не робив, ні з Steam, ні нічого не перевстановлював. Він просто оновився і все пропало. І про вайп я теж нічого не чув. Ну, можливо, я десь про десь десь писав, але я якби не зауважив. Одним словом, не суттєво. Ми починаємо наново, не як наново, я вже частково трошки розвинувся. Е, ну, деякі ресурси позбирав, і в сьогоднішній серії ми вб'ємо дракона і підемо десь далі тусіть е, по світі Starbound. А ви напишіть мені в коментарях, як краще зробити, чи почати все-таки заново все і все далі продовжити знімати на камеру, чи, е, наприклад, дійти до того моменту, до того моменту, коли ми вже е, в четвертий сектор зможемо потрапити, чи навіть в четвертий ми, по-моєму, потрапили на нашому відео, і почати зйомку саме з цього місця. Е, я, звісно, зроблю так, як ви напишете в коментарях. Так, а зараз ми скрафтимо... Я сказав, дракона ми сьогодні вб'ємо? Звичайно, що не дракона, ми сьогодні вб'ємо ен ел о. Але для того, щоб його вбити, нам треба скрафтити цю штуку. Так, і треба wooden plank. М-м- Думаю, цього нам буде достатньо. Ні, не достатньо. Ще разок. Тепер достатньо. Є. Е, виконали навіть ми квест якийсь. І що ж? Я думаю, що ми саме зробимо це на цій планеті, на якій ми зараз є. Це пустеля в нас тут. Це не стартова планета, я вже звідси відлітав на деяку відстань. М, так, давайте подивимося, що в мене є. А, в мене все окей є. Варпнемось на цю планету. І так. Тут якісь незібрані, незібрані мною ресурси. А, ніби я нікого тут не бачу з поганих мобів. Я думаю, це місце буде якби нормальне для того, щоб порішати прибульців. Поставимо його сюди. Так, лук є, все є. Можна коктейлями молотова їх закидати, я ніколи не пробував це робити. Так. Привіт, друже. А, ні, вроді нормально. Я хотів сказати, що... Що, може, пофіксили трошки урон луків, але ні, все окей. Так, цих товаришів треба зразу вбивати. Воу-воу-воу. Е, я пробував це грав, бігав, дивився, що там за апдейти, пододав-, що там позмінювали, вірніше, що пододавали. Е, а я не читав жодних, якби, попередніх описів чи, ну, списків фіксу, чи того, що додали. Відповідно, для мене так само все було ново, як і, по суті, для тих, хто ніколи не грає Starbound, чи якраз дізнається про це всі новинки з мого відео.
Бачив я якихось нових ен пі сі у вигляді... Ем, блін. У вигляді грибів. І одного з них я вкрав шапку. Тобто його вбили якісь моби, а я був пробігав і вирішив в нього стирити шапку. І зараз я в цій шапці якраз бігаю. Так, він зараз... Так, тарілка... Тарілка вже трошки побита. Це прекрасно. А, є. І так само я знаю, що додали новий біом, по-моєму, називається Савана, але я його ще не бачив. Ну, до нову планету. І якби... Все, що з таких серйозних новинок, що я бачив, це оцих чуваків з грибами. Я так і не поняв, що з ними робити, вони стоять біля якогось свого порталу. Якби, яка роль цього порталу теж мені наразі невідомо. Так, ой, тут чуваки вже заспавнилися, які зараз один одного побивають. Так. Я біля них бігав, пробував з ними взаємодіяти, вони ніяку реакцію не йшли. А знищувати портал я поки що не захотів. І, до речі, ми можемо на них навіть зараз подивитися, але мені для цього треба таки добити цю тарілку, тому що вони є на цій планеті теж є. Так, ще чуть-чуть зовсім лишилося, небагато. А, вже все. Так, все, всі тут позникали, забираємо ресурси. О, тут танк навіть заспавнився один. Вау, як я недало стрибнув. Так, і ще один пінгвінчик тут є, який зараз сам себе реально вб'є. Не вбив. Пощастило йому. Е, що з нього новіше випало? О, з нього випало... Аж п'ять мультикори випало. Якась штука. Якийсь кодекс я новий прочитав. Можливо, це опис... Так. Можливо, це опис самого боса. Типу, якась його історія, але я це зараз не буду робити, не буду це читати. Я краще заберу це золо, це, це залізо. І покажу вам нових, нових ен пі сі, як мені здається, що вони нові. Ну, раніше, скільки я не грав, я їх жодного разу не бачив. Так. Ці чуваки, по-моєму, теж ворожі. Як бачимо, на цій планеті, знову ж таки, дуже понижена гравітація, хоча планета за розмірами дуже велика. Я би сказав, навіть одна з таких найбільших. Так, блін. Ай. Це все невдало. Так, ще я би хотів зменшити. Так. Давайте я вимкну музику, а то я взагалі, я маю таке враження, що вона дуже голосно грає.
Червоний ліхтарик я десь собі викопав, пограбував кілька поселень. Зокрема, поселення апексів. Ось оці хлопці. Тут же, до речі, по-моєму, тільки один лишився. А ні, є двоє їх. От якісь такі дивні чуваки, типу... Типу, вони... От з ними взаємодіяти я не можу. Тут якісь рослинності, тільки я не можу теж зібрати. Тут якась штука є, яку я теж не можу з нею нічого зробити. Фіг знає. Може, це нова раса, яка в подальшому війде в гру. Там, я знаю, вільний слот є для якоїсь одної раси. Може, це ще щось таке інше. Можливо, з ними треба буде потім боротися. Не знаю, вони жодним чином на мене не реагують, типу... Не атакують мене, ну це і прекрасно. Як на мене. До речі, додали, бачимо, нові пісні. По-моєму, на всі музичні інструменти додали. І це все, наскільки мені відомо. Давайте ми повернемось на корабель. Я закину на переплавку все, що в мене тут є, такий невеликий дріб'язок, який ми щойно назбирали. Так, ми його можемо одразу забрати. І ще я хочу по це м'ясо, яке в мене є, лишилося, його теж переплавити. Так, що там у нас з паливом? З паливом у нас повна фігня. А у нас є купу дерева, по-моєму, так? А ми можемо деревом заправити? Ні, деревом не можемо, ми маємо вугілля переплавити, по-моєму. А вугілля деревом можна переплавити в пічці, якщо я не помиляюсь. Да. Там з чотирьох шматочків, по-моєму, а ні, з десяти навіть шматочків робиться один. Нам багато не треба, нам достатньо для того стільки, щоб перелетіти в якісь, на якусь іншу планету. Ми можемо ще, по суті, покопатися на першому секторі. А, та, ми ще перше маємо зробити ж... Ем, де ця штука? Зробити Metal, Metal Workstation. Нам потрібно наковальня. Ми її зараз заберемо. І зробимо Metal Workstation. Так, ставимо її сюди. І тут ми маємо зробити оцей пропуск в наступний сектор. О, якраз pixel всі використаємо, щоб мене не мучила совість, що я потім десь pixel ці ем, провтикаю. Так, є двадцять два ще вугілля, до речі, невигідно, по-моєму, отак вугілля переплавляти. Це я так зробив просто, ну, наразі, що, тому що мені зараз влом сидіти копати. І, до речі, це не факт, що мені зараз вистачить. Бі. Будь-яка планета для проби не вистачить, точно. Ем, значить, треба піти трошки покопати. Так, ну давайте варпнемось на планету.
Тим паче, що це пустеля, і в пустелі якраз... Е... В пустелі класно копати. Але я думаю, що ви це знаєте з попередніх серій. Так, я заберу сюди сокиру і зрубаю, що це дерево. Сподіваюся, що з нього буде падати саме деревина. Тому що мені зараз будуть потрібні факели. Так, це все в нас вороги. Так, ми всі будемо знищувати активно. Оцей, оцю сокиру я дістав якогось е, боса, не, не пам'ятаю вже навіть, якій це планеті було. Можливо, навіть на стартовій. І якби... Сокира дуже крута. Як для початкових локацій. Так, ось тут є гарна мені ділянка, мені подобається цей сипучий пісок. Так, і ми зараз тупо будемо отак копати вниз. Так, звичайно, мідна кирка, вона не золота, і вона так швидко не буде це прокопувати, але навіть те, що є. Так, чотири, можна тут же факел поставити. Купу міді, чи, ну там, міді тут. На перших стартових локаціях буде дуже багато. А, тут нічого немає цікавого. Крім піску. Ні, поки що нічого не бачу. Немає. А, шкода, що нема вугілля. Вугілля нам би зараз знадобилося. Так, знов закопуються. Можна, звичайно, до речі, полетіти на якусь ближчу планету, де є купу дерева, нарубати купу дерева і на одній деревині прожити, але я щось не хочу поки що це робити, я би все-таки трохи покопався. Тому що я, от скільки почав грати, жодного разу ще нормально вглиб не закопувався. Це якби... Це якби таке от. Окей, давайте я буду копати зараз поза відео. Я це зроблю. Наберу достатньо ресурсів і повернусь до вас. А якщо буде щось цікаве, то я е, вімкнуся, щоб це показати, наприклад, якась річ, яку ми там не бачили в попередніх ел пі, яку додали розробники. Такі от справи, давайте зустрінемось за мить. Так, ми ніби трошки накопали. Е, у нас є достатньо ресурсів, щоб полетіти в бета-сектор, в другий сектор, вірніше. Так, і я бачу, що тут в нас є планета з новим біомом, який називається Савана. Е, тут ще є місяць і сніг. На сніг ми не полетимо, тому що там холодно, у нас немає достатньо, якби, броні теплої, щоб туди летіти. Давайте летимо в савану. Заодне на відео подивимося, що ж це таке і що воно собою уявляє, ця савана. Так, немає в мене м'яса, щоб переплавити, немає. Е, так, залізо є. Давайте ще золото перепла-, переплавимо. І тут у нас срібло. Е, плати на один блок навіть ми, ми викопали, і навіть викопали трішки алмазів. Рахуйте, що це на планетах першого рівня ми все-таки знайшли. На планеті. Так, це ми заберемо. Це сюди. І тут є в нас купу коперу. М, Я не буду поки що переплавляти, окей, давайте так і зробимо, тому що, ну, не зрозуміло, що він нам буде потрібен потім. Я пам'ятаю, що у нас купу було металевого, якби металів, злитків міді, а що з ним робити, не зрозуміло. Так, це ми можемо викинути. А, в принципі, все інше мені потрібно. Ще я от знайшов якийсь е, весільний костюм, весільне плаття. Воно дивно виглядає. Поставлю його на всяк випадок в сейф. Можливо, воно колись знадобиться. Так. А, і знайшов я отаку штуку. Буду тестити зараз її. Тут, до речі, сумнівно, що вона нормальною буде, тому що це все-таки планета вже другого рівня, та? Можуть бути свої проблеми. Так, золото є. Все є. А, давайте тепер подивимося, що я там можу крафтити вже. О, нарешті я можу цю штуку зробити, але в мене немає поки що на неї коштів. Щоб її зробити, pixel. Так, а нова броня мене цікавить. Це в нас сталь, та? Сталь. Срібло броня ми можемо вже зробити. І нам, по ідеї, вистачає pixel. А на а сталева потребує якраз срібної. І срібна, давайте перевіримо, чи срібна крутіша за залізну, яку ми зараз маємо. Тут сім, тут п'ять. По-любому крутіша. Крафтимо срібну броню. Раз. Два. Але, на жаль, нас на нагрудник нам не вистачить срібла. Так, це, це звичайна залізна, поки що ми її чіпати не будемо. Поставимо її сюди на всяк випадок, потім, можливо, знадобиться. Ну і давайте подивимося, що це за савана. У мене там не повністю Х П є, але фіг з ним. Так, тут взагалі сніг. Так, і якийсь дощ падає. Що за дощ? Часом не кислотний, я знаю, тут додали кислотні дощі, яких я ще теж не бачив. Але мені якось дивно, що тут якби сніг лежить, а падає дощ. Все окей. Поки що так, моби. Ай. На, ця штука, цією штукою можна валитися, нормально вона, по-моєму. Тільки я би ще тут теж трошки дерева порубав. І з'їв один, одну бандажку. Так, це у нас що? Це у нас залізо, та? Що я не помиляюся. Так, це у нас залізо, а тут в нас вугілля. Вугілля нам теж потрібне. Так. Е, привіт, чувак. Ого, як він високо стрибає. Нормально. Далеко ця штука летить? Да, далеко летить вона. Нею можна воювати. Так, там ще якісь е, представники місцевої фауни тусять. Щось я не бачу різниці між саваною. І взагалі, дійсно, що в савані робить сніг? Це перше питання, яке мене цікавить. Так.
Є. Е, ну таке, таке собі. Така собі річ. Будемо пробувати нею воювати. Так, що це таке? Це дощ падає в снігу, чи що це таке? Я щось не можу зрозуміти. Так, це теж ворожий моб. Щось тут мобів забагато ворожих. Давай, вилазь звідти. Все, папа. О, з нього вже якась штука випадає. Уф, це дерево, я думаю, ми теж зрубаємо. І заберемо ще зараз оте вугілля, яке там далі лежить. Тому що ресурси наразі нам потрібні. Це вже ми потім собі можемо дозволити ігнорувати такі от невеличкі... Хоча як невеличкі, це нормальне скупчення ресурсів. Так, ще один. Так, проблема цієї штуки, що вона б'є тільки напрямлено. В неї напрямлений удар. Ай. Так. Ще раз ай. Цей чувак кудись полетів, незрозуміло куди. А, отут він впав. А, зрубаємо ще оце дерево. Так, і йдемо далі. Я все-таки хочу побачити хоча б якийсь, якби, приклад савани. Тобто хоча б щось схоже на савану, тому що наразі я бачу пустелю. Е, снігову пустелю навіть, я би так сказав. Або звичайну снігову, сніговий біом. Так, це залізо м, наразі нам потрібне, по-моєму, ще може бути. А, та, сталь, ми ж сталь маємо робити з заліза. І вугілля. Відповідно, залізо ми забираємо. А мідь хіба так, поки що на подальшу переробку в pixel. Вона нам е, саме з цього приводу знадобиться. Так, це у нас що? Це у нас теж залізо. Заберемо його, там я бачу е, срібло, по-моєму. Так, якісь моби. Так, вода тут не отруйна, хоч це дякуємо. Ем, так, там ще якийсь моб біжить. Так, ці моби точно агресивні, я пам'ятаю. Ми вже мали з ними справу. Ай-яй-яй. Ух, як ця штука світить. Світить класно ця штука. Так, е, давайте ми зробимо так, ми поміняємо все-таки. М так, а де моя сокира? Ага, є ось моя сокира. Ми заберемо її, і я би хотів пересвідчитись. А може я вже можу якусь штуку зробити? Наприклад, сталь. Ну, сталь я точно вже можу зробити. І можу зробити я двадцять шматочків сталі. Так. Давайте двадцять зробимо. Так, і ось є сталь. Наприклад, в нас урон є дев'ять, один вісімдесят три п'ять.
двадцять п'ять. Ну так, тут набагато серйозніший урон. Сталь, але може все-таки взяти дв-, дворучну? Дворучну якусь штуку. Як ми завжди це робимо. Одноручну я мав на увазі, так. Давайте зробимо два мечі. І поставимо їх в цей слот. Ось так от. А сюди ми поставимо вже кирку. Угу. Що так бажано зробити. І я би скрафтив факелів. Скільки ми там можемо? О, один можемо зробити. Окей. Є. Е, повертаємось на планету і підемо давайте в іншу сторону. В цю сторону ми вже ходили. О, тут я бачу вже якийсь трошки натяк на савану. Так. В принципі, нормально. Можемо воювати. П-п-п-п-п-п. Так, оця штука вона тверда, тверда. Не хочу я в ній копатися. М-м. Ого, там яке, яке там опудало. З цим ми розібралися. Це мирний. Мирний. Але страшний. Проігноруємо його, і тут в мене є... Що це за звук? Я чую якийсь дуже дивний звук. Не, не впевнений, що ви його чуєте. Ем. Ага, ясно, от звідки цей звук. Тут у нас е, база злодіїв, якась катівня, чи щось таке. По-моєму. Двері поки що закриті. Думаю, ми візьмемо ці колеса, що крутяться. А потім ми їх якось заюзаємо на базі, яку ми, можливо, будемо в подальшому будувати, якщо не буде знов вайпів. Хоча я ніби вже читав список апдейтів, і там сказано, що розробники змінили структуру файлів в системі. І казали, що більше в подальшому вайпи просто перестануть бути потрібними при змінах. Що не може не тішити. Так, факели. Факели — це кльово. Ці пелюстки нафіг не потрібні. О, pixel і срібло. Срібло. Срібло ставимо сюди. Так. Ці колеса ми забираємо. Що це таке? Якийсь гроб. Кльово. Давайте ще цю антенку заберемо, вона теж така симпатична. Можна з нею буде щось потім зробити. Якось використати в дизайні. Цих чуваків ігноримо. Йдемо далі. Подивимося, може тут ще щось буде на цій планеті. Вау-вау-вау-вау-вау-вау! Таки попався. Нічого не страшного. Так, о, срібло. Так, срібло, один шматочок тут і так нормально срібло вгорі є. Срібло теж нам знадобиться, нам потрібно зробити срібний ще нагрудник. Там не так вже й багато срібла цього треба. Так.
Давайте, я думаю, ще таке, що ми назбираємо вугілля і будемо вже шукати якусь ем, пустельну планету в другому секторі, щоб ресурси нормально підзаробити. Тут, тут так скудно з ресурсами, я би сказав. Їх зовсім мало. Так, цей чувак зелений, напевно, буде агресивним. Та, а, ну да, він агресивний, ми вже ж бачили раз. Все, чувак. До свідання. І це ми забираємо залізом. Йдемо далі. Знову ще один агресивний моб ворожий. І так, він, по-моєму, зараз впаде. Там він впаде дуже далеко і не, не, не факт, що він колись звідти вибереться. Забираємо ще це залізо. І підемо розправлятися з тими он трьома, що там стоять далі, двома навіть. Якісь рибки, до речі, там бачу. Так. Привіт, чуваки. Є, бажано з'їсти зараз бандажку. Тому що трошки він у нас таки поштормили. Ну, у нас броня далеко не найкраща, по-моєму. Звичайно, залізна броня у нас наразі. Тому на другу, на другу планетних, на другому рівні, на другорівних планетах це якби ніщо, по суті. Так, тут теж залізо. Так, заліза тут багато на цій планеті, я бачу, а от вугілля тут щось з вугіллям якийсь такий мінімальний напряг, я би сказав. Вугіллям треба буде щось подумати. Напевно, ще це залізо заберемо. Це заберемо. І це, і це. Все. Це поки що лишаємо. А цей чувак точно агресивний, я пам'ятаю так само. Перший моб, якого ми вбили на планеті. На цій савані. Так, я щось взагалі не, не бачу прикола в цій савані, насправді, тому що все, що я бачу, це сніг і трошки піску. Щось середнє між пустелею і зимовим біомом. Я думав, що саванна буде така саванна, як в Майнкрафті. Так, там якийсь чувак сидить, нам він не потрібен. По-моєму, він мирний навіть. Так, тут у нас тюрма, наскільки я бачу, далі починається. Я думаю, що тюрму ми лишимо на наступну серію, хоча... Не бачу особливо прикола в цій тюрмі. Що там робити? А ну, знову таки, я зараз перевірю, якщо я зайду і не буду... От зайду без зброї сюди. Привіт, чуваки. Так, тут... Так, ні, по-моєму, тут пофіг, з чим заходити, без зброї, не без зброї, вони все одно будуть тебе бити. Так, цей чувак з кріслом на мене кинувся, офігеть просто. Ви бачили, в нього в руках було крісло. Окей, що ж, ну думаю, на цьому ми завершимо серію. В наступній серії ми давайте пробіжимось по тій тюрязі.
Подивимося, що тут є, тому що я, наприклад, пробігав по одному з генерованих будівель, зокрема, по-моєму, це була лабораторія апексів, і там були якісь, ну, тобто там комп'ютери стали вже активними, тобто з комп'ютерами можна було щось робити, натискати на них, і вони якось реагували. Один з них відкривав двері, а що робили інші, я так не зрозумів. Думаю, можливо, тут в цій, ну, в тюрмі теж щось змінилося, але на це ми подивимося вже в наступній серії. Я ж наразі кажу вам бувайте, з вами був doctorjuta, це був Starbound, підписуємося на канал, ставимо пальці вверх і не забуваємо коментувати, лишати свою думку стосовно того, чи ми продовжуємо далі грати як граємо, чи дійдемо до рівня четвертого планет і там почнемо запис вже на відео. Ось такі ось справи. Наразі же кажу вам бувайте. Па-па.